Лише один лотик колготок LUPILU залишився. Друзі, у нас для вас 54 гривні за пару колготок від бренду LUPILU. В лоті у нас буде 50 пар всього. Це не весь тут лот ми виклали. 50 пар в лоті, і ціна лоту 2700 гривень. Давайте покажу ближче тепер. Дивіться, дві ці пари я вам показував. Отакі вони класні, прикольні. Бачите, отак вони реально теплі, такі прям клас. Далі будуть ось такі, бачите, LUPILU. Ось такі будуть дуже гарні, з такими динозавриками бачу. І тут всі сіренькі, і з такими будуть антискользящими штучками. До речі, подивіться, якщо подивимося так повністю, бачите, такі колготочки. У нас ще є антискользящі тут на колінах, щоб дитина собі повзала і не скользила по вашій підлозі. Також дивіться, ось такі красиві колготки. Бачите? Так, такі я вам показував. Ось вони, мабуть, да, дивіться, давайте покажу вам повністю. І ось такі, дивіться, бачите? Ось такі у нас тут антисковзящі штучки, такі жолоді красиві. Тому для того, щоб замовити цей лот, він залишився лише один. Пишіть нашим менеджерам. Ціна за лот 2700 гривень, він один. Хто перший, той забирає. Всім гарних продажів.